Вам, колеги, рекомендуємо діяти як народні депутати України, а не зелені кнопочки. Є постанова, зареєстрована представниками фракції "Слуга народу", про відкликання абсолютно безвідповідальної людини, яка щодня дискредитує Збройні Сили України, яка принижувала наших загиблих партійців. І ми вимагаємо відразу після цього голосування поставити в порядок денний постанову про відкликання пані Безуглої з посади заступниці голови Комітету нацбезпеки і оборони. Тому що Безугла – це антонім захисту нацбезпеки. Ви знаєте, що таке антонім? Це не синонім, це антонім. І дуже важливо ще зробити наступне, друзі. Це буде тільки перший крок – відкликати антонім з посади заступника голови комітету. Далі її треба відкликати з самого комітету. І ми тут підтримаємо голову комітету, шановного пана Завітневича, який представляє шановну фракцію "Слуга народу" і робить правильний висновок, що антонімам не місце в безпеці і обороні. Вони мають бути де завгодно. А наступний крок буде, що її відкличуть із посади депутата. І це зроблять жителі Оболонського району, які не розуміють, що зараз відбувається. І насправді зараз був тест, що ви не самостійні. Тому що коли Голова Верховної Ради і голова фракції "Слуга народу" не ставлять рішення, проголосоване паном Кальченком, а це ж регламентний комітет, це ж комітет, який очолює "Слуга народу", на порядок денний, це означає, що ви не незалежні. Ви представники Офісу Президента. Не ганьбіться, не знищуйте парламентаризм, а антонім геть з комітету.